Почнемо з каталогу геоданих, або його ще варіації каталог метаданих, каталог геопросторових даних, який складається з звичайного реєстру у формі списку або плитки. Реалізовано пошук за заголовком. Наприклад, нам потрібно знайти цифрову топографічну карту масштабу 100 тисяч. Ось вона у нас одна із перших. Також ще схожі записи нам пропонуються. І є зліва панель фільтрів для зручного пошуку. Далі ми можемо переглянути детальну інформацію по цьому набору, перейшовши на детальніше, переглянути безпосередньо цей набір на карті, якщо публікуються дані, і отримати доступ для підключення цього набору за допомогою стандартизованих інформаційних сервісів, які були сюди, ну, в цій системі підключення. Наприклад, цифрова топографічна карта пропонується за сервісом Tile Map Service. Взагалі форматів даних тут більше 5 до 10 реалізовано, але плануються інші реалізації. Розглянемо більш детальніше картку набору. Вона складається з певних розділів стандартних. Це доступ та використання, які пропонуються користувачу, завантаження і поширення, якщо є доступ і є відповідні файли з даними, походження цих наборів і додаткові відомості або метадані по цьому набору, які знову-таки введе держатель даних. І перейшовши на відповідні розділи, ми можемо переглянути інформацію по даті, по відповідності до якості цих даних, по їх актуальності, для того, щоб зрозуміти, по-перше, який офіційний поточний стан їх, щоб ми знали, чи можемо взагалі використовувати їх у своїх системах, і дізнатися, чи є останні версії. Бо в інтернеті існує багато версій різних наборів даних, як і в За кордоном, ну, в закордонних проєктах можна побачити набори даних України, так і внутрі нашої держави багато реалізовано проєктів, але дізнатись, які є останні діючі, реалізовано і пропонується саме ця система і геопортал. Також можна перейти буде до держателя даних. Тобто, хто є відповідальний за оновлення і метаданих, і самого набору, і хто є виробником цих даних. Просто за посиланням на держателя даних, де буде пропонуватися усі набори даних, що пов'язані з цим держателем або виробником. Зараз у нас завантажується Держгеокадастр і